В одному маленькому казковому місті на великому казковому дереві жили думки. Так-так, не дивуйтесь, справжні думки. Ті самі, які щоранку, тільки-но ми прокидаємося, приходять до нас, людей.
<laughs> Ой, яка наша сестриця чудна, як їй вистачає терпіння шукати свого майстра. Може, його зовсім і немає. <laughs> Краще б співала б, танцювала, веселилась, <laughs> раділа. А вона шукає свого майстра. Як взагалі в неї вистачає терпіння? А я б так хотіла, щоб їй цього разу пощастило, і вона нарешті зустріла свого майстра. Мене взагалі це все дуже дратує. Взагалі, навіщо ми терпимо її дивацтва? Справді, кому вони потрібні? І яка із них користь? М? В одному чарівному букварі сказано «Матіркус бутіркус», що означає, іноді буває так, що користь побачиш не одразу. Та в одному я впевнена, якщо наша сестриця знайде цього майстра, то буде у нашому місті свято. Свято, справжнє свято! Як це добре! Тепер можна танцювати, грати, веселитися. Як я радію за нашу сестричку чудну! Нарешті їй пощастило. Як бачите, я мала рацію. В нашому місті свято. В іншому букварі сказано «Корзинус аспіринус ко», що означає казки, феєрверки, фонтани і різнокольорові леденики вигадали диваки.